Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І до вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. двадцять п'ятого грудня католики усього світу відзначили Різдво. Одне з найбільших релігійних свят відсвяткувала і римо-католицька громада Калуша. Цього дня в костелі Святого Валентина відбулася святочна літургія.
Різдво – найбільше свято християнського світу. Це день спогад про диво народження у Вифлеємі Сина Божого Ісуса Христа. Різдво святкують усі люди, щоправда, одні за юліанським календарем, а інші за григоріанським. Розбіжності календарів спричиняються до різних дат святкувань, але сутність та дух свята залишаються незмінними. Одне з величніших свят відзначила і римо-католицька громада нашого міста. В день свята, двадцять п'ятого грудня, в костелі Святого Валентина відбувались святочні богослужіння. У різдвяній літургії, крім настоятеля храму Святого Валентина отця Романа Стадника, взяли участь також священнослужителі Калуша, декан Калуської української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун та отець Ігор Пришляк.
Весь світ святкує ці радісні різдвяні свята. Бажаємо вам всім рясного благословення від Вифлеємської дитинки, заступництва Матінки Божої, погоди Духа. Нехай несеться ця різдвяна коляда, що Бог предвічний народився від хати до хати, від села до села, від міста до міста, по всій Україні і по цілому світі Христос рождається.
Після літургії в храмі відбулось театралізоване вертепне дійство, яке підготували вихованці Центру науково-технічної творчості учнівської молоді гуртка польської мови і культури під керівництвом Оксани Бігун. Діти виконували ролі основних дійових осіб різдвяного свята. Були тут Йосиф і Марія, пастушки, ангелики і навіть розбійник. Весь захід відбувався на польській мові. Також учасники свята колядували і віншували. Після дитячого вертепу продовжив різдвяну програму із веселими колядками парафіяльний хор під керівництвом Тетяни Озірської.
двадцять п'ятого грудня в залі засідань виконавчого комітету відбулося восьме засідання п'ятдесятої сесії Калуської міської ради шостого демократичного скликання. Депутати розглянули ряд важливих для міста питань. Детальніше у сюжеті. На початку роботи сесії у питанні «Різне» виступив депутат Калуської міської ради Олег Нижник. Він, зокрема, коротко розповів присутнім про перебіг подій із активістами Калуського майдану, на яких відкрите кримінальне провадження за спалення портрета Віктора Януковича. Депутат наголосив, що зі слів начальника Калуського відділу міліції Василя Хомина протягом десяти днів буде прийнято рішення про закриття даної кримінальної справи. Далі депутати заслухали та прийняли рішення про уточнення бюджету Калуша на дві тисячі тринадцятий рік. Зі слів міського голови, бюджетникам до кінця поточного року буде закрито усі борги по зарплаті.
Ми подивилися, які ж у нас заборгованості по міському бюджету. Бо, знаєте, от завжди можна дискусувати, а можна просто зачитувати. От буквально в вересні місяці, за тринадцяте вересня, вийшла стаття народного депутата, де написано: міській владі треба чесно визнати, станом на вересня вона є банкрутом. До кінця року не вистачає грошей ні на зарплати, не кажучи про інші захищені видатки. На ліки попросту грошей не вистачає. Міський голова шукає стрілочника і знайшов його в особі народного депутата. Я не надіюсь на допомогу народного депутата. Але на сьогоднішній день ні по галузі освіти, культури, спорту, медицини, підкреслюю, житлово-комунального господарства, яке практично ніколи такого не було, заборгованості по бюджету розвитку і загальному фонду немає. Міський бюджет нікому нічого не винен. З іншої сторони, на бюджеті розвитку знаходиться сімсот тисяч гривень. сімсот тисяч, які ми готові, я розумію, що деякі умови, скажімо, створили підприємці такі, що вони не всі свої накладні, які вони виконували, подали. Але сімсот тисяч гривень – це достатньо, щоб закрити всіх, хто виконував відповідні роботи. По загальному фонду у нас також заборгованості немає. Бюджет міста, мало того, не хочу озвучувати для засобів масової інформації, щоб другий перерозподіл пройшов більш-менш. Ми ще думаємо, куди ми додатково можемо переглянути. Тому повинен сказати, що так, як зроблений бюджет, так, він нам вдався нелегко. Так, ми в вересні говорили про це, в жовтні, Так ми підняли питання на рівень України. Але ми його завершили і завершили в повному обсязі.
Про регіональну цільову програму медикаментозного забезпечення на дві тисячі чотирнадцятий рік доповів присутнім заступник міського голови Василь Турчин, який зазначив, що поки що фінансування встановлено на рівні двадцяти мільйонів гривень. Безкоштовне медикаментозне лікування встановлено для мешканців Калуша та сіл району – Підмихалля, Перекоси, Бережниця, Сівка Калуська, Зелений Яр, Томашівці, Вістова, Голинь, Бабин Зарічний, Кропивник та Новиця. Зокрема, передбачено безкоштовне забезпечення двічі на рік планового лікування дорослих в умовах денного стаціонару, стаціонарного лікування дітей, акушерської допомоги жінкам у пологовому та безкоштовне планове обстеження пацієнтів на комп'ютерному томографі та магнітно-резонансному томографі один раз у рік, але без контрастної речовини. За рекомендаціями міських депутатів-медиків, сесія проголосувала за виділення п'ятдесяти тисяч гривень для ургентної допомоги у січні дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом депутати одноголосно затвердили регіональну цільову програму медикаментозного забезпечення на дві тисячі чотирнадцятий рік. Також було одноголосно прийнято міську програму соціального захисту на дві тисячі чотирнадцятий рік та затверджено регламент Центру надання адміністративних послуг та перелік адміністративних послуг. Нагадаємо, що даний центр розпочне свою роботу з наступного року за адресою вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят два. Пікет приміщення Калуського міськвідділу міліції з приводу відкриття кримінальної справи проти калуських громадських активістів відбувся у середу, двадцять п'ятого грудня. Водночас правоохоронці запевнили, уже найближчим часом кримінальне провадження буде закрите у рамках дії закону про амністію для активістів Євромайдану.
Суспільний резонанс викликаний відкриттям кримінального провадження за фактом спалення портрету президента України під час засідання сесії Калуської міської ради тридцятого листопада. Минулої п'ятниці у цьому кримінальному провадженні висунуті звинувачення громадському активістові Олегові Савці. Молоді калушани стали на підтримку активіста. У середу, двадцять п'ятого грудня, під стінами міськвідділу міліції у Калуші відбувся пікет на підтримку молодих людей. Крім того, організований захист за допомогою адвоката. Проте Олег Савка наразі більше хвилюється за безпеку активістів.
Володимир Кушлик, один з наших активістів, який, власне, по цій справі спалення портрету взагалі був випадковою людиною. В той час він був у Франківську, але попавши так по цій справі, після того, через те, що він появився в ЗМІ на прес-конференціях, йому почали під нього вночі біля дому перестерегли і почали погрожувати. Через те ми зараз, він подав це скаргу в прокуратуру і міліцію, сьогодні його якраз по цій справі викликають для дачі показань. Також ще одного хлопця, активіста Сашка Долошицького, сьогодні також вперше зранку викликали як свідка. І другий раз йому знову ж таки на третю годину було призначено свідчення давати, але от буквально недавно передзвонили, що Майор Майброда захворів. І поки що, крім Володі Кушлика, прямих загроз не було, але сьогодні от йому в пошту знов кинули записки з погрозами життю його. Тому ці записки буде долучено як, як речові докази. Але ми вимагаємо від начальника міліції, в першу чергу від прокуратури, знайти тих зловмисників, покарати і припинити водночас переслідування активістів по цій сфабрикованій політично замовній справі.
Після пікету відбулася прес-конференція начальника Калуського міськвідділу У М В С України Василя Хомина, який, зокрема, повідомив, упродовж десяти днів буде прийняте рішення щодо кримінального провадження.
Як називаєте свій мобільний телефон? Називає мобільний телефон, після чого людина не могла подзвонити ні, в, ну, ні стаціонарно, ні з мобільного. Він проходить, під'їжджає, каже, до вас, до вашого під'їзду під'їде людина по телефону. Людина віддає. Тоді раз є депутатський корпус, я доведу вам ситуацію за рік, що в нас є, які є здобутки, які проблеми, в чому є.
Правоохоронець повідомив, що воно буде припинене у зв'язку із набуттям чинності закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідувань і покарання осіб щодо подій, які відбулися під час проведення мирних зібрань.
Ну, шановні депутатський корпус локації. Якщо є якісь питання, організації з родиною, з дітьми, ви, які збирають гроші ті, хто крупиться, кримінальне провадження буде закрито. Президент підписав закон про амністію, з завтрашнього дня вступає закон про амністію, протягом десяти днів буде рішення прийнято по справі про закриття.
Щодо погроз на адресу активіста Володимира Кушлика, то наразі тривають необхідні слідчі дії.
Дане звернення його занесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, розпочато розслідування за фактом погрози вбивством, то є сто двадцять дев'ята частина перша. На сьогоднішній день він на третю годину викликаний для дачі показів до слідчого.
Складна, але керована. Так схарактеризував криміногенну ситуацію у місті начальник Калуського міськвідділу управління Міністерства внутрішніх справ Василь Хомин на прес-конференції двадцять п'ятого грудня. Про напрямки роботи міліції у нашому сюжеті.
Криміногенна ситуація у нашому місті є контрольованою. Крім того, за показником розкриваності злочинів Калуш перевищує загальнообласний показник.
Це за два місяці назад. Так що, якщо якісь є факти, скажіть, будь ласка. Зареєстровано у нас тисяча сімсот сімдесят одне кримінальне провадження, і, з яких на сьогоднішній день у переведенні знаходиться п'ятсот сорок два провадження. Відсоток розкриття по... Відсоток розкриття на сьогоднішній день становить, тобто особам оголошено підозру сорок два відсотки від загальної кількості. сорок два і вісім десятих відсотка. Обласний відсоток розкриття сорок два і шість десятих. Ми вище середнього обласного. Ну, то не є такі дуже серйозні досягнення, яким, яким є чим хвалитися, але ми проблему бачимо і працюємо в даному ракурсі. В структурі злочинності переважає на сьогоднішній день крадіжки. Всього за звітній період зареєстровано чотириста сорок одна крадіжка. Відсоток розкриття складає сорок чотири відсотки. Це теж не є такий похвальний відсоток, але я думаю, що найближчим часом і вже в першому кварталі дана картина буде значно покращена. Так само, ви знаєте проблеми міста Калуша і Калуського району, зокрема міста, де на сьогоднішній день нас турбує проблема боротьби з наркоманією. Хочу довести до вашого відома, що за Цей звітній період задокументовано Калуським міським відділом двадцять сім фактів збуту наркотичних засобів. Буквально у грудні місяці, півтора тижні назад, ми задокументували злочинну групу в складі трьох учасників, яка діяла протягом двох років, де розповсюджувала як жителям нашим, так і жителям інших районів наркотичний засіб марихуану. На сьогоднішній день всі три фігуранти арештовані. Справу розслідує слідчий відділ УБОЗу, де дана справа має всі ознаки організованої злочинної групи.
Крім того, Василь Хомин попросив громадян бути пильними, адже останнім часом активізувалися телефонні шахраї. Зловмисники телефонують уночі й повідомляють, що родич потрапив у халепу.
Він викликав, дійсно викликав цю
Для того, щоб витягти людину із біди, пропонують дати хабаря. Гроші забирають за кілька хвилин. У таких випадках правоохоронці радять не панікувати, а телефонувати родичу на мобільний.
випадком розбереться. У нас немає ніяких питань. Подивитися на реєстрацію вашого сина і де він син казав, що він телефонував.
Як правило, на ранок стає відомо, що із людиною усе гаразд, а нічна тривога – справа рук злочинців.
Момент, коли я отримав заяву, я глянув на зміст заяви, тоді я
Тож правоохоронці просять калушан бути пильними і при найменшій потребі телефонувати за телефоном сто два. До речі, як мали нагоду пересвідчитися журналісти, система прийому звернень за телефоном сто два працює справно і цілодобово.
законодавець передбачив, що начальнику міліції безпосередньо заборонено.
Усі виклики впродовж двох місяців зберігаються у записах, тож приховати чи зігнорувати звернення неможливо. Принагідно правоохоронці продемонстрували і два автомобілі із гібридними двигунами. Калуш нещодавно отримав дві автівки із десяти, виділених на область. Авто, за словами правоохоронців, комфортне і, що важливіше, економне. шістдесят кілометрів автівка може здолати на електричній енергії, потім переходить на споживання палива, при цьому паралельно заряджаючи акумулятори. У середньому така машина споживає чотири літри пального на сто кілометрів. У Калуші нові автомобілі задіяні для патрулювання міста.
Епопея з незавершеним шестиповерховим будинком на проспекті Лесі Українки біля центру зайнятості триває. Два місяці тому Калуське міське телебачення вже висвітлювало цю проблему. Зараз забудовник, директор Івано-Франківського приватного підприємства «Космал» Микола Малярчук знову зустрівся з майбутніми мешканцями будинку. Але схоже, що жовтня змінилося небагато.
Коротко про історію цього будинку. Уже сім років люди не можуть поселитися у помешканні, оскільки не підведені усі комунікації та не здійснено благоустрій прибудинкової території. Забудовник за умовами договору зобов'язувався здати будинок у експлуатацію ще у дві тисячі шостому році. На відміну від нього, мешканці виконали свою частину угоди і оплатили тоді ж вартість житлової площі у повному обсязі. Станом на жовтень цього року будинок був не газифікований та не електрифікований. За усі ці довгі роки з директором приватного підприємства «Космал» Миколою Малярчуком зв'язатися було неможливо. Він не відповідав на телефонні дзвінки. Без грошей і квартир, у які можна поселитися, залишилося тридцять людей, і кожен з них оплатив у залежності від площі від тридцяти до сорока тисяч умовних одиниць. У жовтні цього року зустріч забудовника з мешканцями відбулася вперше за сім років.
Директор приватного підприємства «Космал» Микола Малярчук вважав, що не було потреби раніше пояснювати причини невиконання своїх зобов'язань і озвучувати подальші дії. Виправдовувався, що семирічна затримка залежала не від нього, а від змін у проектній документації та завершення її терміну дії. Отже, два місяці тому він обіцяв затвердити проект газопостачання будинку протягом листопада цього року, завершити роботи по газопостачанню протягом грудня, розробити та затвердити проект по електропостачанню до січня дві тисячі чотирнадцятого року. Але грудень практично завершується, а газ і далі не підведений. Щоправда, цього року Валерій Паньків, виконавець робіт, показав мешканцям ряд документів.
Проект газопостачання багатоквартирного житлового будинку на проспекті Лесі Українки, місто Калуш. Є таке, є, є погоджений дві тисячі тринадцятий рік і є вже висновок експертизи. Експертиза – це є послідній пункт цього. Вот. Можна працювати, можна починати.
В свою чергу виникає питання, якщо проект газопостачання будинку вже є, чому не виконуються роботи? Микола Малярчук пояснив це погодніми умовами.
Початку грудня погоди доброї не було. Ми зустрілися, я вам говорю, що було. Значить, зустрілися, да. Валера каже: Микола, отака погода, копати зараз не будемо. Який вихід, каже Валера, ми якщо почнемо в середині грудня копати, ти розумієш, що ми за два тижні, тим більше, що ніхто не знає, який буде кінець грудня, за два тижні ми роботи не завершимо.
Це є лапша, це вже лапша.
Ну чого лапша?
Микола, дивись. Ні, ні, я розумію.
Газопровід отуда протягнути, це не так швидко, зрозумієте, і газ, газ, щоб його закопати, треба наповнити там на Г Р П його газом, сюди, тут дивляться, якщо є, тоді закопують.
Ні, все ясно, питань нема.
Воно що буде стояти цілі свята розкопати?
Мешканець будинку Любомир Андріїв запропонував створити комісію з жителів, які контролюватимуть витрати грошей забудовником на виконання робіт.
Зараз ти не можеш ні продавати, якщо є квартири, які ще не продані, ти не можеш, тому що
До здачі я їх продавати не можу. Правильно, згоден з тобою.
бо є бунт. Та. Дивись, що пропонується? Щоб у тебе були такі можливості, щоб ти вільно міг це робити, і всі це почують, і все місто буде знати, що ми знайшли спільну мову, значить, і ти будеш мати можливість допродати те, що ти не допродав.
Згоден з тобою.
Значить, створюємо комісію, які, люди, які будуть контролювати ці гроші. Тобто висвітлюється думка про те, що є стільки-то, стільки-то не продано.
Непроданих квартир вільних.
Та, для того, щоб завершити це будівництво, треба стільки-то грошей, квартири ми можемо напродати стільки, своїх маємо грошей стільки.
Директор приватного підприємства «Космал» Микола Малярчук погодився, а мешканці одноголосно ініціювали, щоб роботи з прокладання газопроводу були розпочаті негайно, не чекаючи на погоду чи завершення свят. Забудовник обіцяв, що на початку лютого проект по електропостачанню буде затверджений. Мешканці, яких уже навчив гіркий досвід, сприймали це все з недовірою, але готові до радикальних дій, якщо їх знову обдурять, до яких саме цього разу вирішили не озвучувати. До речі, минулого разу на зустрічі був присутній начальник управління будівництва та розвитку інфраструктури міськради Богдан Грущак. Його підпис стоїть у протоколі наради від двадцять п'ятого жовтня по вище згаданому будинку. Мешканці розповіли, коли зателефонували йому цього разу, він відповів, що від міської влади його не делегували на цю зустріч.
Битва хорів – це новий грандіозний вокальний проект на каналі один плюс один, який вражає своєю масштабністю та грандіозністю. Проект, який підкорив серця глядачів уже більше десяти країн світу і стартував десятого листопада в Україні. двадцять другого грудня відбувся п'ятий випуск шоу «Битва хорів». Приємно, що серед хористів юні калушанки. Більше у сюжеті.
У кастингах у Львові та Києві брав участь ансамбль дівчат Калуської гімназії. Зірковий тренер Гарик Кричевський відібрав у свій хоровий колектив Соломію Жеколо та Уляну Кишенюк. Уже не одну неділю ми спостерігаємо за шоу «Битва хорів» і можемо слухати співучих юних калушанок у хоровому колективі. Ще з самого початку цей проект був покликаний зібрати армію універсальних співаків, які не просто вміють гарно співати, але й можуть та готові стати частиною команди однієї родини, одного цілого, які разом готові пройти низку випробувань заради унікальної можливості заспівати гуртом на очах у мільйонів глядачів під керівництвом восьми легендарних зіркових наставників, кожен із яких із сили силенної спраглих до участі в шоу конкурсантів зібрав свій, неподібний ні на що, хор. Щонеділі шоу покидає один хор. Після першого ефіру нового вокального шоу на телеканалі один плюс один «Битва хорів» змагання залишив київський хор Володимира Гришка. Після другого ефіру за результатами голосування глядачів шоу покинув харківський хор Наталії Гордієнко. Третій випуск шоу «Битва хорів» не обійшовся без сюрпризів. Журі скористалися правом вето, і жоден із хорів не покинув проект. Позаминулої неділі змагання залишив вінницький хор Олега Скрипки. Лідером за результатами трьох випусків був хор Руслани Лижичко. Минулого ж разу лідером змагання став чоловічий хор Ірини Білик. Цієї неділі першим виступив донецький хор Злати Огнєвич, який виконав пісню «Есть только миг», за що й отримав двадцять сім балів. Одеський хор Гарика Кричевського створив неповторні образи для виконання пісні «Я начал жить в трущобах городских». Цей виступ журі назвало їх найкращою роботою і поставили найвищий бал – тридцять.
Знаєте, в чому сила акторства? Коли вони, вони співаки сьогодні, але незвичайна акторська була гра, ну, співоча гра, звичайно. Сила в тому, коли ти закінчуєш співати, і ти ще деякі секунди залишаєшся в цьому образі. Оце правда, оце та щирість, яка доконує нас і переконує, що це співалася та біль, і про те, що вони хотіли сказати, саме та мелодія і музика. Я вам хочу подякувати, сьогодні все було.
Чоловічий хор Ірини Білик заспівав «Forever Young». Ніна Матвієнко назвала виступ хлопців просто прекрасним, а загальний бал севастопольського хору – тридцять. Хор Руслани, в якому співає Микола Бобрик, виконав пісню «Only Time», але в перекладі на українську. За такий експеримент львівський хор отримав двадцять дев'ять балів. Останнім виступив хор Олександро Сафіни. Дівчата готували жартівливий номер, виконали пісню «Трава удома». Думки журі розділилися дев'ять, десять і вісім. Найменше балів за рішенням журі отримало два хори – Донецький хор Злати Огнєвич та Дніпропетровський хор Олександро Сафіни. За результатами голосування глядачів проект залишив хор Олександро Сафіни. Змагання за приз у п'ятсот тисяч гривень продовжують чотири колективи. А нам залишається у неділю двадцять дев'ятого грудня на каналі один плюс один вболівати за хор Одеси, в якому співають Соломія Жеколо та Уляна Кишенюк з Калуша. Отже, колективний спів може бути модним, потужним та дуже популярним і змусить всю Україну співати в унісон з серцем. Змагання за приз у п'ятсот тисяч гривень продовжують чотири колективи. А нам залишається у неділю двадцять дев'ятого грудня на каналі один плюс один вболівати за хор Одеси, в якому співають Соломія Жекало та Уляна Кишенюк з Калуша. Колективний спів може бути модним, потужним та дуже популярним і змусить всю країну співати в унісон з серцем.
І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.